Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас нова безодня, і, на мою думку, ця безодня найпростіша за дуже довгий час. Почнемо ми, звісно, з одинадцятого поверху, і я обрав команду з Іфою, як майже завжди тепер роблю, та Хайперблум з Барбарою. Моноліту в нас немає, і ми одразу починаємо з якогось супротивника, схожого на кракена, тільки з панцирем. Коротше, медузоподібна якась штука померла швидко. У другій половині дві купки по три фатуїсти з нового регіону.
Use of force authorized.
Stay put! Go! Out of my way!
Resistance is futile. Save yourself the pain.
Oh, let's dance. Hi.
Resistance is futile.
Hi.
Resistance is futile.
В другій залі спочатку Анемо фатуїстка. Нагадаю, що під її атаки краще не потрапляти, бо вона потроху буде жерти ваше ХП і накладати Bond of Life. Після неї з'являється Вайоб, він за кілька секунд з'їсть усю енергію мого загону, і я залишуся без енергії, без пташки на Фішель, без ульти Сінцю, без ульти Оророна, коротше, все погано. Якщо ви не встигаєте зняти оцього білого щита, то він вмикає щит свого елементу. На щастя, цього щита залишилося дуже мало, і, звісно, я зміг його зняти. Однак, якщо ви встигаєте збити білий щит, то він повертає вам усю енергію.
No, my soul.
У другій половині дві групи по два супротивники Wild Hunt, це з нового регіону, і їх так просто не вбити, в них, можна сказати, дві полоски ХП. Спочатку ми знімаємо усе ХП до нуля, вони переходять у інший стан, і в них починає накопичуватися сірий бар поверх ХП. Якщо ми не встигаємо там за, здається, тринадцять секунд заповнити сірим ХП, то вони відновлюють ХП до тієї кількості, яку ми встигли зняти, ну, те, що заповнилося сірим. І таким чином, якщо демеджу не вистачає, їх можна вбивати дуже довго. Найпростішим рішенням буде взяти в команду когось з Нодкраю, а краще двох персонажів з Нодкраю, і ці супротивники почнуть вмирати значно швидше.
Після Wild Huntів в нас ще тут крапля, тож супротивників вони напхали досить багато, як для одинадцятого поверху. В третій залі в нас знову Wild Hunt, тільки вже в першій половині.
Oz, reveal!
Time to say hello. Let's go. Come here, you little rascal.
Shadow Raven!
Not too far now. Go. You're free now.
Witness the power of Guhua. Rain outlines.
Після них з'являється ще кілька фатуїстів з роботом на чолі.
Mind your step. Yeah. Time to say hello.
В другій половині спочатку трактор,
I'll protect us. Our bond is strong. Try this on for size. Huh. Hey, hey, go away! That hurt! Stay put! How the hi?
а після нього з'являється Дендровайб. Знову ж таки нагадую, що він буде жерти енергію, тому намагайтеся якось встигнути протиснути ваші ультимейти, якщо вам вони потрібні.
Yeah, huh, huh, dissipate.
Як бачите, в цій половині в мене знову не вистачило демеджу, і мені довелося знімати щита і не отримувати додаткову енергію. Звісно, часу мені вистачить, однак я міг це зробити значно швидше, і скоро ви зрозумієте чому.
Hi. Oh, I'll protect us.
Мене непокоїло, чому хайперблуми в Кукі дамажать настільки мало. І причина в цьому, я забув, що вона в мене переодягнута в новий саппортський сет Нод-Краю під Нефер. І я збирав для неї альтернативний м, сет в атаку. І, звісно, перед тим, як робити відео, я не перевірив, що ж там на ній одягнути. Тому з нормальною Кукі в другій половині швидкість закриття збільшилася б значно.
Добре, тепер дванадцятий поверх. Найпростіше, що можна зробити для закриття дванадцятого поверху цієї безодні, це взяти в одну половину Лауму, а в другу половину Інефу або Флінса. І це буде найпростіше рішення для закриття цього контенту. Однак все не обмежується лише цими персонажами, та про це ми поговоримо пізніше. Перша половина починається з однієї краплі. Зазвичай вони ставлять дві краплі, а цього разу вирішили поставити одну. Після неї з'являється мілішний робот з Фонтейну. Нічого складного, просто продовжуємо його дамажити і, власне, все. Останній супротивник вже більш цікавий. Це антилопа з нового регіону. І через певний час вона вішає на усю команду дебаф, що зменшує силу хіла, прибирає крит шанс та трішки зменшує damage. Для того, щоб зняти його, треба відхилитися на сто відсотків. В другій половині легендарний зомбак. Його механіки не те щоб дуже складні, вони схожі на Wild Huntів усіх, тобто в нього є звичайне ХП, ми його знімаємо до нуля, далі починаються різні механіки відбуватися, і нам потрібно, як бачите, заповнити так само сірий бар. Цей супротивник дає нам значно менше часу, і нам знову потрібно знімати йому ХП. Власне, про механіки на ньому можна не задумуватися, а просто дамажити і дамажити, і так до перемоги.
Nothing personal.
Let the world come alive!
Not too far now. Tell me what you see.
Cleanup sequence.
Друга зала починається з легендарного Вішапа, і в нього є одна бридка механіка. Через певний час, здається, коли в нього ХП падає нижче шістдесяти п'яти відсотків, він вмикає щита гідро, який найкраще знімати за дендро, і починає їсти енергію активного персонажа, а якщо енергії нуль, то він з'їдає хпшку. Як бачите, за рахунок Нахіди та Лауми я зняв щит дуже швидко і майже миттєво вбив цього супротивника. В другій половині два підряд великих вайлдханти. В них дуже багато хпшки, і при тому, що її треба знімати двічі, як ви розумієте, тут треба або дуже-дуже багато демеджу, або бажано все ж таки мати одного або двох персонажів нод краю.
Cleanup sequence in. Yoo-hoo!
Time to shine.
Not too far now. Tell me what you see. Come here, you little rascal. Go, you're free now.
Insulation chamber deployed. Annihilation mode.
Let the world come alive! Up and away!
Nothing personal. Be free. Time to say hello.
Time to shine.
Defensive mode engaged. Ultimatum protocol.
Mind your step. Go, you're free now.
Cleanup sequence in.
Mind the wind.
Третя ж зала починається з боса краба, і це та причина, яка зумовлює нас обов'язково брати в цю половину дендро плюс гідро. І це не обов'язково має бути Лаума. Як бачите, я Лауму зараз спеціально не використовую, для того, щоб показати, що Лаума не обов'язкова на цьому супротивнику. Для виконання даної механіки нам потрібно вдарити будь-яким видом блуму, ці зерна, вони активуються і вдарять боса. Після того, як ми спустили боса на землю, далі його можна вбивати вже будь-якими комбінаціями персонажів. Однак пам'ятайте, що якщо ви вже берете сюди гідро та дендро персонажа, то краще розглядати таку команду, яка отримує профіт від використання подібних персонажів, як от Хайперблум у моєму випадку. В другій половині ще одна легенда з нового регіону. Він одразу вмикає щит, однак він не є елементальним, його можна збивати просто демеджем. Однак простіше це зробити електрошкодою та лунарчарджем або електрочарджем. І далі нам залишається просто добити боса. І все.
Farewell. Time to say hello.
Cleanup sequence initiated. Ultimatum protocol.
Let's go. Come here, you little rascal.
Так, тепер трішки аналітики. Цього разу я вирішив знову не робити табличку з персонажами для різних половин, тому що, власне, в першу половину нам потрібно взяти одного гідро, одного дендроаплікатора, і далі два інші персонажі можуть майже будь-якими бути. Головне, щоб команда цілісна зібралася з цих персонажів. Тобто це може бути Невілет, це може бути, як у мене, бачите, Мавуйка з Сінцю та Лаумою та Шилонен. І так я закриваю цією командою. Хоча, насправді, досить рідко в мене виходить, що Мавуйка б'є в реакцію по цих супротивниках. Однак вона все одно закриває. Щодо другої половини, то сюди я взяв Скірк і одразу скажу, в мене мало часу до того, як вона закриє цього боса, щоб розповісти, як це взагалі все працює. Демеджу в Скірк настільки багато, що швидкість закриття цього боса на ній, принаймні у моїй команді, просто якась нереальна. Point у тому, що в другу половину можна взяти майже будь-яких персонажів, головне, щоб це була сильна команда, здатна спричиняти достатньо демеджу. А от щодо першої половини, то тут треба трішки поекспериментувати. Як бачите, зараз в мене трошки проблемне закриття цього супротивника, тому що в мене немає достатньої кількості дендростатусу, тому мені довелося трішки потанцювати на ньому. Однак все одно, як тільки я зніс щита, далі дозакрити цього супротивника стало не так і складно. Звісно, використовувати Флінса та Інефу у другій половині буде найпростішим і найкращим рішенням з можливих. Вони будуть закривати цих супротивників усіх, причому з першої кімнати до третьої, дуже швидко в будь-якій комбінації інших персонажів. Тобто ви берете Флінса та Інефу, додаєте туди будь-якого гідро і закриваєте це все цукрозою, і одна половина у вас закривається вже неймовірно швидко. Щодо першої половини, то беріть Хайперблум, беріть Нілу, беріть Бьорджен, він теж буде працювати. Можна взяти, наприклад, Хутао в Бьорджен, можна взяти Юймію в Бьорджен, Клі в Бьорджен, і це все зможе закрити, так, воно зможе закрити цю половину. Так, звісно, на цьому босі він абсолютно під Лауму, тому що ви просто натискаєте її затиснуту навичку, і все, бос одразу майже падає.
Тому, якщо у вас є Лаума, то, звісно, це зробити найпростіше. Однак навіть без неї я міг би взяти сюди Кірару, наприклад, та Барбару, і вони також здатні це зробити не те, щоб дуже складно. Тому так, для цієї безодні, для першої половини, треба подумати над тим, яку саме команду ви на неї візьмете. Однак, на мою думку, за досить довгий час, я думаю, десь за останні п'ять-шість патчів, це точно найпростіше безодня, хоча і з певними обмеженнями, однак цих обмежень значно менше, ніж зазвичай. В кінці, як і завжди, залишаю вам своїх персонажів. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change, it's evolution. We should shake the ground, you feel it moving. We the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution.